Не дуже я його знаю. Як я знаю, це ми були з меншою сестрою тільки як був Голодомор. 33-й, це 33-й я знаю. А був вже ж і 47-й, і 48-й. Тож не було що їсти у полі. Я сіяла з одним, нема вже тих людей. Я сіяла з ним, то він іде, сіє коло сівалки, а я сидю в бистарки, вибираю, щоб щось таке там була лента така називалася таке. То я збираю та собі, сама їм, і йому навибираю в миску. Цілий день сію, а тоді гола одіваюся, лізу в річку, ракушки ловить. То цей голод теж знаю, був 47-й год. 48-й не було що їсти. Не було що згадувати, хорошого не було що згадувати. Я ж кажу, була в Германії 4 роки. Була на фермі 22 роки. Норми нема такого місця, щоб я не була в полі, щоб не сапала. У мене є й награди. Ударник 9-ї п'ятилетки комуністичної труда давали мені. Оце таке.